Друзі, всім привіт від Cento Group. Сьогодні у нас на огляді трьохтонний газовий навантажувач Toyota дві тисячі дев'ятнадцятого року. Що можна сказати по ньому? Мачта Триплекс чотири і сім метра з вільним ходом. Нові колеса, абсолютно нові колеса. Проведено Т О, замінені рідини. Навантажувач в повній бойовій готовності знаходиться в нас на складі. Системи Blue Pod проти зіткнення в складах. Навантажувач е, оснащений вагами. Тобто, якщо вам важливо знати, скільки ви підіймаєте, то це дуже зручна штука. Чотири функції гідравліки керування джойстиками. Є обігрів а, салону, тобто штатна пічка стоїть. Ви спитаєте, а на що вона, якщо тут немає дверей? А двері можуть бути за вашим бажанням, ми можемо доставити стальні двері. Просто в такій комплектації він трошки дешевше коштує. І, а, або це може, якщо двері буде для вас дорого, ми доставимо на нього П В Х-штори. Це дуже класно виглядає також і надійно. Влітку звернули в рулончик, їздите взимку там чи в дощ, відстібаються буквально за десять секунд, і у вас готові вже двері. Навантажувач приїхав в класному стані, з невеликим напрацюванням. Має вантажопідйомність три тонни. Стандартні вила на ньому стоять. Тобто навантажувач, ну, дуже класний. От. До речі, обслуговувався Тойотою безпосередньо. Коли ми купляємо навантажувачі, які були обслуговувані не безпосередньо сервісним центром Toyota, вони зазвичай в класному стані, тому що а, вчасно міняється по регламенту всі рідини, міняються а, запчастини, все класно. Зазвичай це, знаєте, як е, такий знак якості. Тому, якщо вам буде треба навантажувач, а може інша складська техніка, будемо раді вам допомогти в підборі, в привезенні. Так що ми привозимо е, техніку під замовлення з Данії, з Голландії, е, з Німеччини, трішки рідше з Польщі. От, е, по білому, абсолютно прозоро, законно завозимо навантажувачі. Е, видаємо повний комплект документів для постановки на облік.
Тобто у вас е, при купівлі ніяких питань вже не виникає. Ви отримуєте пакет документів, їдете, ставите на облік, якщо ви ставите. Бо, знаєте, з нашої практики не так багато хто ставить їх на облік. Ну, це вже зовсім інше питання. Тому будемо раді вам допомогти підібрати навантажувач. В принципі, ми привозимо навантажувачі від однієї тонни і до десяти-дванадцяти тонн. Тобто за любих е, ваших побажань, якщо вам треба газовий навантажувач, як в даному випадку, буде газовий, електро, дизель, газовий, газово-бензиновий, є е, рокли, є штабелери і багато іншої складської техніки, як в наявності, так і під замовлення. Всім гарних покупок, гарного дня. З вами був Сантан.